Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішки один одному дарувати та здоров'я бажати. Добрий день всім! Я рада вас всіх вітати. Зараз яка пора року? Так, зараз зима. А якою буває зима? Зима чарівниця. Вона, поміж того, що вона холодна, біла, пухнаста, ще вона святкова, весела та радісна. А ви звернули увагу на те, як прикрашена наша група. А скажіть но мені, чому прикрашаємо ми групу? Домівки? Чому? Так, тому що йдуть до нас свята. Зима святами багата. Перше свято Миколая, а за ними і Новий рік з Різдвом, своїми колядками та щедрівками. Дітки, а чим же прикрашають домівку до свят? Ми прикрасили нашу групу сніжинками, різними новорічними малюночками. А ще у нашій групі з'явилася святкова ялинка. Погляньте, вона не одна. Їх у нас декілька. Порахуймо їх. Один, два, три. Аж три. І всі різні. Одна біла, друга зелененька. Дітки, а скажіть, ну, будь ласка, а у вас вдома є ялинки? Сподіваюсь, у нас усіх будуть на Новий рік гарно прикрашені ялинки. А давайте ми з вами намалюємо святкову ялинку. Давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будуть разом танцювати, круг ялиночки кружляти. Давайте ще раз. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будуть разом танцювати, круг ялиночки кружляти. Молодці! Починаємо працювати. Сьогодні ми будемо малювати за шаблоном. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, який у мене лежить під низом, і зверху накладений шаблон вирізаної ялинки. Ялинка може бути будь-яка, яку ви, батьки, намалюєте для своїх діток. Закріплюємо шаблончик за допомогою скрепочок Будемо малювати спочатку ялинку нашим штампиком із бумаги. Згортаємо кульку з паперу. Можна макати в фарбу нашу кульку, а можна наносити нашу фарбу за допомогою пензлика. І робимо ось такі відтиски. Ось така ялинка вийшла. Тепер нам знадобляться ватні палички. Дивіться, палички я взяла дві, тому що в мене чотири кольори для прикрашання. Вмочуємо паличку в фарбу і починаємо малювати новорічні кульки. Перевертаємо іншим боком. Слідучу беремо паличку, вмочимо червоний колір. Так. Міняємо край, синій колір. Ось і моя ялинка. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні ялинки. Надсилайте їх для мене. Я буду рада їх бачити. А на сьогодні я вам всім кажу до побачення та до нових зустрічей!